Як ви скажете "я був у Лондоні"? Якщо ви сказали "I've been to London", ви маєте рацію. А якщо ви сказали "I was in London", ви також маєте рацію. Нам буває важко розрізнити ці два часи Present Perfect і Past Simple, бо вони однаково перекладаються українською мовою. Не переймайтеся сильно, якщо ви плутаєте ці два часи, бо вас, в принципі, всі зрозуміють. Але якщо ви хочете мати рівень B1 або плануєте складати іспити, то це відео для вас. Мене звати Влада, і тут я зрозуміло пояснюю граматику, тому підписуйся і поїхали. У чому полягає основна різниця цих двох часів? Present Perfect називається present не просто так, а через те, що в нього є зв'язок з теперішнім. Але в ньому немає точного часу, коли дія відбулася. У Past Simple, навпаки, немає зв'язку з теперішнім і є точний час, коли дія відбулася. Почнемо з Perfect. Оскільки є зв'язок з теперішнім, це означає, що хоча дія відбулась у минулому, головне те, що вона впливає на нас тут і зараз, тобто є результат або досвід. Що це означає? Якщо ви дивилися моє відео про теперішні часи, то ви знаєте, що часто ми можемо переробити речення з Present Perfect в стилі I've baked a cake, so I have a baked cake now. Я спекла торт, тож у мене зараз є випечений торт. Тобто ми зараз можемо побачити доказ того, що дія відбулася, і нам не важливо, коли вона відбулася. Можемо порівняти цю дію зі зворотним променем. Незрозуміло, коли дія почалася і закінчилася, але є кінець. До речі, логічно, що з Perfect ми використовуємо вже та ще, бо ці слова не говорять про точний час і мають зв'язок з теперішнім. Наприклад, я вже зробила домашнє завдання. I've already done homework. І навпаки, я ще не зробила домашнє завдання буде I haven't done homework yet. Але повернемося до прикладу з тортом і порівняємо його з past simple. I baked a cake yesterday. Зараз торту може вже й не бути, тому перед нами немає результату цієї дії. Отже, зв'язку з теперішнім немає. Але є слово yesterday, що дає нам точний час, коли дія відбулася. Past simple як точка в минулому. Тому будь-які слова, які можуть бути точкою в минулому, наприклад, five minutes ago, last week, показують, що треба використовувати past simple. Але це не означає, що в кожному реченні past simple буде ago або last. Підказка. Часто ми можемо вказувати не точний час, а, наприклад, коли я була дитиною або коли я була в школі. Це теж точка в минулому. Тож слово when також може натякнути, що треба використовувати past simple. Ну, з результатом дії зрозуміло, але що робити з досвідом? Щоб спитати про те, чи має людина якийсь досвід, ми завжди використовуємо present perfect. Наприклад, have you ever been abroad?
Чому питаємо у Present Perfect? Бо можемо переробити це речення так. Do you have the experience of going abroad? Чи є в тебе досвід поїздок за кордон? Якщо людина не має цього досвіду, вона може сказати I've never been abroad або I've never been abroad yet або I've never been abroad before – слова маркери перфекта. Або людина була за кордоном, і вона може відповісти Yes, I have been abroad five times. Запам'ятайте, якщо ми кажемо, скільки разів щось робили, то використовуємо perfect. I have seen this movie twice. She has only talked to him once. Бо ми говоримо про досвід, і нам не важливо, коли саме дії відбулися. Після того, як ми дізналися, що людина таки має досвід подорожей, ми хочемо спитати, куди саме вона їздила і коли. Це була відпустка чи відрядження. Наприклад, можемо спитати Where exactly did you go last time? Тут уже використовуємо past simple, бо є last, і ми хочемо дізнатися деталі. І людина відповідає, що поїхала у Грецію. Тоді ви можете ще спитати в неї Where did you stay? What did you like? What was the weather like? Ми використовуємо past simple, бо можемо подумки до цих питань додати When you went to Greece. Where did you stay when you went to Greece? А з when ми використовуємо past simple. Давайте тепер ви дасте відповідь на це питання у коментарях. Have you ever been abroad? І якщо you have, то розкажіть, коли, як і куди ви їздили минулого разу. Ще використовуємо Present Perfect з діями, які досі тривають. Ця дія виглядає як промінь, що має початок і не має кінця. Наприклад, я її знаю 20 років. I've known her for 20 years. Або я знаю її з 2002-го. I've known her since 2002. 2002 – це точка, від якої ведеться відлік. І я досі її знаю. І, очевидно, буду далі знати. Давайте тепер розглянемо, як ці два часи можуть бути використані разом. I've had a terrible headache since I woke up. I woke up – одноразова дія у минулому. Точка, бо це відбулося у конкретний час у минулому. Ми можемо замінити since I woke up на since this morning. І від цієї точки і досі триває головний біль. Або інший приклад. Ever since I moved here, it's been difficult to socialize. I moved here – точка у минулому. Це могло статися, наприклад, місяць тому. It's been difficult – було важко з самого початку і досі. До речі, у телеграм-каналі я дала вправи на закріплення цих двох часів, посилання внизу. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо інформація була цінна, і до зустрічі!